Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні трицепс. Триголовий м'яз нашого плеча. На малюнку ми бачимо довга головка, позначена червоним кольором, жовтим кольором позначена латеральна, і поміж ними, навіть за ними, знаходиться медіальна головка, яка позначена зеленим кольором. Існує дуже багато вправ для тренування трицепса, але щоб дійсно наростити масивний, потужний, сильний трицепс, достатньо всього лише дві вправи. Сьогодні ми їх і розберемо. Першу вправу розберемо докладно, як виконувати, чому, що до чого. Ну і друга вправа там більш коротко, але теж про неї позначимо і поговоримо. І перша вправа на сьогодні — це от саме французький жим лежачи зі штангою. Не дивуйтеся, всі ви мільйон разів чули про цю вправу, всі ви виконували цю вправу, але до кінця мало хто розуміє її користь. Чому так? Дивіться, я вже неодноразово порівнював. От є у нас дві вправи наприкінці там дев'яностих, початок двотисячних років. Всі дуже активно виконували жим штанги лежачи вузьким хватом і намагались довести, що коли виконуєш цю вправу, найкраще росте трицепс. Це трошки не так. Чому? Дивіться, от для порівняння дві вправи, французькі, ну самі такі ходові, так? Французький жим лежачи і жим лежачи вузьким хватом. Якщо людина тренується в залі, е, займається силовими видами спорту, там пауерліфтинг, бодібілдинг, такі люди зазвичай виконують якісь жими лежачі. От або лежачи ми виконуємо жим з гантелями, або звичайний жим. І при виконанні такої роботи активно включається трицепс. Але коли ми виконуємо французький жим лежачи, то при такому виконанні найбільшу роботу на себе забирає наша оця довга, наша здорова головка нашого трицепса. Із трьох частин, трьох пучків трицепс складається, як уже було розказано. І коли ми тренуємо найбільшу головку, вона дає найбільшу масу, найбільше візуально ваш трицепс буде зростати при такому виконанні. Дивіться, було проведено дослідження, порівнювали дві вправи. Жим штанги лежачи вузьким хватом та французький жим лежачи. І виявили. Дивіться, перша група людей, яка виконувала жим штанги лежачи вузьким хватом, після там е, кількох неділь тренувань Було виявлено зростання медіальної та латеральної головки. Довга головка у тих людей, які виконували цю вправу, практично не зростала. Інша група людей, яка виконувала таку вправу, як французький жим зі штангою лежачи, було продемонстровано зростання довгої, здорової головки, а інші дві головки, латеральна та медіальна, вони практично не зростали там по мінімуму. По мінімуму були добавки. От, друзі, які ми висновки можемо зробити на основі таких даних? А висновки дуже прості, що коли ми виконуємо рухи, от ми ж бачимо місце кріплення довгої головки, вона йде аж сюди, от, отут кріплення всередині у неї. Тому, коли є оцей рух рукою, коли ми руку заводимо дозаду, от лікоть виводимо вище голови, незважаючи, як ми знаходимося лежачи там, чи стоячи, коли отаке є, то активно при розгинанні руки активно в роботу підключається наша довга головка, та, яка більшість маси дає. Вона сама більша, і трицепс буде якомога більший, якщо ви її акцент тренування будете зводити до неї. От. А що відбувається, коли вузьким хватом ми жмемо? А відбувається те, що просто в роботу включається е, медіальна та латеральна головка. Дві, дві маленькі, які не дають такого здорового приросту. Окрім того, люди, які тренуються в тренажерному залі, всі ж виконують те, що я й казав, жим лежачи зі штангою, жим лежачи з гантелями, і ці дві головки активно додаються до роботи. А от саме довга головка, вона не працює. Те саме я можу сказати і зі свого досвіду. Дивіться, і ви також можете це все перевірити на собі. От ви можете з субвеликою вагою, з субмаксимальною, там можете і сто двадцять і більше кілограмів взяти і пожати вузьким хватом, і взяти французький жим, виконати, якщо ви його до цього ніколи не робили, там навіть сорок-п'ятдесят кілограмів, і ви відчуєте наступного дня крепатуру. Ваш трицепс буде як побитий, наче палкою його побили. Це на собі я і відчував, коли виконував французький жим. Звісно, коли часто ви цю вправу виконуєте, то крепатури вже не буде, але коли перший раз, то там божевільна крепатура. І на собі це я підтверджую. При виконанні жиму штанги вузьким хватом такої крепатури ніколи не буде. Ви можете з любою вагою, повторюся, виконувати жим вузьким хватом.
І з маленькою вагою переходите на французький, відразу кріпатура. Тобто інший м'яз додається до роботи. Тобто, друзі, висновок такий. Якщо ви завдання ваше натренувати зростання в об'ємі вашого трицепса, то виконуйте обов'язково, додавайте до своїх вправ французький жим. А оці дві головки, вони працюють при звичайному жимі. Саме тому от я рекомендую, часто я там програми коли розписував, коли там на Фейсбуці якісь схеми розкидував, там люди писали, як це так, перетренування буде, я завжди жим лежачи, і після жиму в той же день або там через одну вправу, ну, наприклад, друга вправа згинання зі штангою на біцепс стоячи, а потім іде французький жим. І люди писали, чому це ж жим уже був, трицепс неймовірно втомлюється. Та ні. При жимі ця головка, вона лише фонить, вона так активно не працює. Тому потрібно і те, і те, і коли в один день, то тут нічого страшного немає. Це все чудово. Одне тільки бережіть свої лікті. Виконання французького теж має значення. Сьогодні про нього будемо більш докладно говорити. Дивіться, я зараз вам покажу виконання. Два варіанти є. Я рекомендую виконувати французький жим в базовому стилі. Як би це там, хто про це б не думав, як би це не, не прозвучало дивно, але французький жим краще виконувати в базовому стилі. Як це виконується? Дивимося. Займаємо звичайну позицію, так? Беремо штангу. Дуже вузько не потрібно, тому що ви викручуєте свої зап'ястки, ви можете травмувати, це, це не потрібно. Там як отак і отак, це різниці великої не зіграє. От, беремо десь отак, виводимо руки перед собою і можна виконувати в ізольованому стилі, так от, просто виконуємо. Чик. Люди є до лоба, виконують, краще його виводити назад, щоб наш трицепс отримував ту ж розтяжку, про яку я вам розповідав. А ще краще виконувати у базовому стилі, коли є рух в двох суглобах, в ліктєвому і в плечовому. Плечовий суглоб буде рухатися от таким чином. От ми заводимо назад і отак. Максимальну розтяжку отримує наш трицепс. От. Тобто максимально працює, що довга, велика оця довга наша головка максимально додається до роботи.
Це перший плюс. Другий плюс, коли ви заходите на більші ваги, то це буде більш безпечно для ваших ліктів. Тому що в роботу два суглоби додаються, вони ділять між собою навантаження. Хтось скаже, так навантаження вже ну, легше так виконувати, воно, коли цей суглоб додається до роботи, от наш плечовий, то допомагає наш широчайший м'яз, найширший м'яз спини виконувати роботу, але все рівно основне навантаження буде йти на наш трицепс, на нашу довгу головку. І ви спробуйте виконати там сорок, наприклад, кілограмів і візьміть шістдесят, буде різниця. Коли ви будете ізольовано намагатися шістдесят, скоріш за все, ваші лікті не витримають. Це буде не з першого разу, але до цього ви прийдете. А коли в такому стилі, я от сам, я сімдесят кілограмів от весною виконував на чотири повтори і все прекрасно. Мені писали там, особливо кацапи, соплі текли отак пузирями, вот уб'єш свої локті, що ти делаєш, що ти делаєш? <laughs> Все добре, друзі, коли є знання і працюєш головою, то все буде добре. Тому от рекомендації такі. Для зростання трицепса найкраща вправа французький жим штанги лежачі, виконувати його у базовому стилі і все буде бест. Навіть однієї вправи буде достатньо. Якщо ви вже максималіст, то додамо ще одну вправу. Друга вправа – це бруси. Звичайні бруси, але виконувати в такому стилі, щоб працював акцент навантаження, зміщувався на трицепс. Чому бруси? Тому що ну, я вже докладно не буду вам зараз ці дослідження показувати, все. От, хочеться більш коротко, дивіться, купа досліджень була проведена і довели, що на брусах працює все. І наша грудна активно, і наш трицепс, і трицепс навантажується, включається в роботу три. Три головки, всі три активно працюють. Тому це взагалі одна з найчудовіших вправ. Якщо у вас є якісь проблеми з ліктєвими суглобами, ви можете виконувати бруси. Бруси більш, скажімо так, більш м'яко впливають на наші суглоби, ви їх не будете так перенавантажувати. І теж трицепс буде рости. Головна умова при виконанні любої вправи – це прогресування по навантаженню. Якщо ви, у вас там якогось пердуна вага шістдесят кілограмів і ви весь час будете працювати на брусах, там, хоч ви вже зробите і п'ятдесят повторів, Організм, ваше тіло, ваше ліниве тіло до цього адаптується і зростання не буде. Тому що тілу працювати в такому режимі буде комфортно. Обов'язково повинні ви прогресувати. Тобто якийсь диск до себе прив'язали, та п'ять кілограмчиків додали, зробили там десять, тобто ви розумієте, про що я. Те саме і при виконанні французького жиму, і це те саме стосується любої вправи. Ну, я вже не хочу йти зараз на бруси, я вам так покажу виконання просто. Ваш тулуб знаходиться, ви намагаєтесь, от ви як заскочили на бруси, ви намагаєтеся знаходитися прямо, погляд перед собою, коли ви погляд от, дивитеся перед собою, то більш буде тулуб ваш знаходитися прямо і в роботу буде включатися трицепс. Бруси краще, є ж різна ширина, повужче брати, от чим вужче, тим більше навантаження на трицепс. І от ви заскочили і, і виконуєте. От при такій роботі він буде активно працювати. Друзі, повірте мені, дві вправи, у мене там багато учнів вже через мене проходило, особливо до війни. Там зараз я після повернення з фронту знову набираю учнів, починаємо тренуватися. Є досвід, є, було, скажімо, над ким зробити висновки. Найкращі дві вправи. Переконайтеся і не робіть оті всі, знаєте, на блоках там щось витворяють, щось таке супер-пупер ефективне хочеться знайти. Це все теж працює, але якщо ви вже готуєтесь виступати десь на Олімпію, то так, там потрібен інший підход до цієї справи. Якщо ваше завдання просто збільшити об'єм трицепсу, або там якась силова робота, то дві вправи буде досить. Ну от якось так. На сьогодні все. Всім добра, займайтеся спортом, тренуйтеся грамотно. Не забудьте підписатися на цей канал. До нових зустрічей!